3 місяці творчої праці знадобилось організаторам для втілення ідеї.
Коли я писала цей сценарій, я сходила в декілька шкіл. Я послухала, як розмовляють підлітки, я побачила, як вони себе поводять. І, на жаль, більшість дітей не має поваги один до одного, немає грамотної вимови.
Спрямований захід на розвиток особистості на основі християнських цінностей, а також на формування естетичного смаку дітей засобами театрального мистецтва.
Ми вперше виступаємо в філармонії з такою виставою.
Ми робимо цей захід тільки від того, що вчимо дітей, що таке є добро і зло, долучаємо їх до маленької частини культури. В цій виставі показується, що таке українська мова, яка вона має бути, ця українська мова. Ми хочемо, акцентуємо і хочемо акцентувати дітям, що сьогодні потрібно розвиватися духовно і не тільки духовно, а всесторонньо. А це важливо.
Актори раді, що прем'єрна вистава пройшла з аншлагом і що однокласники, батьки, рідні люди цікавляться їх творчістю, і це їх надихає на нові ролі, хоч і не завжди позитивні.
Я хочу показати, що не потрібно так робити, виконувати цю роль, яку я граю в цій виставі, що не потрібно вихвалювати своїх донечок, потрібно самому вчитися, як, наприклад, як наша Марта буде грати, як грає.
Роль Попелюшки, і я хочу донести всім глядачам, що потрібно бути доброю, працьовитою, старанною, і навіть коли тебе принижують, ти маєш стерпіти це, але потім все одно добро повернеться до тебе.
Яскраві костюми, чарівні макіяжі, цікаві театральні знахідки, акторів віком від 5 до 14 років. Всіх поєднувало бажання донести такі життєві цінності, як добро, повага, безкорисність і турбота про ближнього.
Ми якби хочемо показати, що не потрібно говорити за спинами друг друга, не потрібно якби заздрити це. От, і
Глядачі ж поділилися своїми враженнями.
Аліна Малінина, от, у мене є така правнучка, і вона вже 6 років виступає в театрі.
А ще наочно кожен присутній зрозумів, як контролювати емоції, вести себе в колективі та поважати чужу працю. Ніна Собкович, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.